Всім привіт! Вас турбує канал moto___ karter. Сьогодні в нас рубрика ремонти, і це він. Я знімав відео себе в дворі, коли витягнув техніку на мойку, і тоді тільки но додивився, отакі плями, потьоки жирні на циліндрові, на моторові. Оказалось, тече бак. Ну, і вже зима, мінус п'ять морозу, не знаю, чи я, чи я не замерзну при ремонті його. Хочу подивитися, що там, до чого робиться. Розкажу ще один косяк, який я зробив своєю цею, з рамкою. Гарна рамка, все, якби вона зроблена на постійній основі. І тут я тупанув. Ключ не входить. Не входить ключ, мішає рамка. Тому виготовити ключа такого, якби меншого, нема в мене можливості. Можливо, попробую цього підпиляти. Ну, саму ручку. Дивіться, який гламурненький ключик зробив. А в общем, з такими темпами, з моїми вдосконаленнями, той мотоцикл скоро буде через рік виглядати так ефектно. На дротах все, такі соплі всякі висять на ізоленті. Щоб зняти цю кришку, мені прийшлось свою конструкцію відкручувати тут, відкручувати тут болта. Я вже назад позакручував, щоб не погубилося. Цей мотоцикл зовсім неудобний, якби в ремонті. Щоб одне зняти, треба знімати інше, щоб те зняти, треба те зняти, і, в общем, одне за одне. В общем, прийшлось мені друге знімати, хочу зняти поки цю кришку. І дуги, дуги лопли. <laughs> Не вижили. Мало того, що вони зігнуті. Ну, приварю. І будуть вони далі стояти. Розкажу вам, як знімається ця накладка, бо я трошки з неї помучився. Тут відкручується, тут відкручується і відкручується отут во. О, бачите, таке з'єднання, і воно тут. Отут є. І щоб до нього долізти, прийшлось мені дугу зняти. Дуги зняти. Е, зараз поставлю. О, як воно тако стоїть, і воно якби. О. Зараз. Воно трималось отут. Воно трималося отут. І просто боковушку треба таку в сторону. Щолк. Ось тут є такий.
Він заходить в паз цей. От він і тримає. Якби таку боковушку мусимо знімати, бо скривається тут болт за нею, і тут, і тут два болт. Я почав цю знімати защиту, я так зрозумів, що вона може знімається з передом, або там якось розділяється. Е- дуже багато вже чого і лишнього відкрутив і не можу зняти. І, і ото там треба болта, між треба з бак зняти. Там є болт. І я ото тріщотку всаджую і потрохи відкручую. Ось тріщотка. У мене руки тонкі, тому я можу собі. Я двома руками кручу, тому не покажу як. Ну, у мене руки тонкі, тому я можу собі це попробувати зробити. Я вже добрався до другої половини. Так, отут є такі резиночки на цих накладках. Вони можуть випасти, тому акуратно. Ну що я вам скажу, я вже бака підірвав з посадочних місць. Залишилось тільки подивитися, де його від чого від'єднати. Ну, що скажу, якщо знаєш, як розбирається, нічого тут страшного і тяжкого немає. Очі бояться, руки зроблять. Саме погано, коли очі бояться, а руки з дупи. Оце вже інша історія. Тут від'єднав я фішку, з цієї сторони від'єднав фішку від датчика. А тут, а тут тягнемо і дивимося, що мішає. Методом тика. Ні, тут поплаво, поплав, цей е, фільтрик на резиночці надітий на бак. О, я від'єднав від краника зверху шланжика. І должно воно все дістатися. Опа! От і наш бачок. На операційний стіл його будемо вскривати. Ось він на операційному столі. От десь звідси тікло, тому будемо ми його знімати. Трошки по... Я вже витер. Ой, там пісок. Трошки погано е, такі роботи проводити, там же прокладка в мінусові температури, але акуратно якось. У нас в другій, ну, часу не буде. Точки кріплення баку до рами. Один. Ох, неудобно. Два, три. І з тієї сторони так само. Ось вона, четверта. А оці одна, друга і з тієї сторони. Це просто до них пластик кріпиться. Дивився якесь відео, вона дуже легко зажата і кажуть, що її просто треба підтягнути.
Тому, можливо, тут просто чуть підтягнути. Але я ще хочу зробити одну маніпуляцію, но хочу глянути, як воно. Спочатку відкрити. Датчик показує херню. Він показує, коли ну, загоряється лампочка. Бензину хватає копійки, того бензину залишається. Там, ну, ну, майже нічого не залишається. Тому... Ого! Це такий датчик? Що це за чудо? Це він що, якби хапає воздух і тоді він показує. Прокладка ціла, все. Я хочу якось підігнути датчика, щоб він показував, щоб залишалося більше бензину, коли він покаже. Підгинаю поплавка, кажу поплавка, датчика, тут нема поплавка. <laughs> Роблю майже рівно. О! Побачимо, що з цього вийде. Пробую, кручу, зажимаю отверткою. Ну, бо отвертка вона слизька, я її сильно не зажму, щоб не пережати. Вона неудобна, ця викрутка. Ну, дальше випробування. Зальємо бензину і будемо чекати. Я вже підключив акумулятор. Я включаю замка і нічого не... Лампочка не світить, що якби в мене нема бензину в баку. Я вроді би все підключив, не знаю. Зараз віллю трохи бензину, попробую, може він як заводиться, тоді показує. Завів я його заодно, що прогрівся. Залив я десять літрів бензину. Буду чекати до завтра. Датчик нічого, зразу щось не показував, ні що. На пустий бак, не знаю. Е, якщо не тіктиме, так і залишу. А в будущому, може, щось буду робити, якщо датчик не перестане робити. Ось другий день. Вже навіть обідний ранок. Ну я вже приходив, дивився. Що тут говорити? Все сухо, все тримає. Там потрібно було просто, навіть може не розбирати, якось долізти, просто піджати прокладку. Ну, я розбирав, бо я ще хотів зробити датчика палива. Ну, не знаю, чи я зробив, чи я його поламав.
Наразі залишаємо так, як є, а там потім при експлуатації побачимо. Цей мотоцикл вже стоїть десь п'ять днів, майже з повним баком десять літрів, і бак не тече. З тим все нормально. Так, що я ж тут ще зробив? Реставрував курки, так не сильно гарно, но поправив, заварив я защиту дуги. Заварив те вухо, вигнув їх, вони гнуться легесенько. Такий метал. Наварив трохи більший п'ятак на лапку і укоротив її, щоб в будущій подорожі не було таких проблем, як в цій. Я говорив за вентилятори, щоб ставити додаткові вентилятори на другий радіатор, на лівий. Тут нема місця на ньому, бо тут е, якби розширений бачок. Ну, там можна було перенести, но е, я хочу зробити по мінімальному. Е, для чого вентилятори? Багато хто пише там, що поставили вони датчики, температури, і ну, це все перевіряли. Він якби на трасі даже, як, ну, писали, що даже нормальної температури не може набрати. Так, ну, гарно якби охолоджується. Ну, як я їздив при нагрузках на малих передачах, часто включався вентилятор і бувало, що рідко виключався в такі моменти. І це ще не було таких тяжких умов. Я просто думаю, що з ним буде, якщо, якщо вдіти в нього агресивну резину і в жару більше плюс тридцять, загнати його на першій передачі і ввалювати там якийсь час. Що тоді з ним буде, як він буде охолоджуватись? Тому я хочу поставити додатково вентилятори примусово, щоб я включав сам, ну, коли захотів їх, через безпечник. І, ну, я вже би як приготувався до цього, ну, вийшло все погано. Я не хотів... По-перше, вентилятори маленькі, це кулера від комп'ютерів, і якби ціна дешева. Я підібрав такі сімдесят на сімдесят вентилятори. Но вони, вони хоч обороти там чотири тисячі, і то один якийсь бракований мені прислали. Один плюс, що їх ціна мала. Я хочу поки для експерименту поставити, поставити ці вентилятори, якби, бо вони ще ж, це ж комп'ютерні, вони можуть в таких середовищах, в умовах не працювати, виходити із ладу. Тому це буде такий якби експеримент поставити, як вони себе покажуть, чи вони зовсім будуть працювати. А в будущому можна підібрати, є дуже якби Ну, трошки більші гроші є. Є набагато потужніші такі вентилятори. Ціна, ціна питання цих, у мене два таких, цих і всієї системи через безпечник, там провода, це до ста п'ятдесяти гривень. Тому попробуємо для експеримента. Тут кнопочка така. Я її вивів далеко, щоб вона і в очі не кидалася, і случайно, щоб не включалось нічого. Доступ до неї є. На ходу все як має бути. Ну, включаємо. Я вчусь зараз до акумулятора, і тому навіть зажигання не треба включати. Включаємо кнопку. Опа, вони стоять, вони крутять. В общем, ця вся система — це гамно. Немає сили вентиляторів. Я думав, чотири тисячі, там більше, заявлено більше чотирьох тисяч оборотів на вентиляторах. Но вони щось зовсім не крутять. Ми будемо перевіряти, наскільки вони довговічні. Потребую вашої, вашої поради. Може, хто знає, є в наявності десь продаються такі накладки на лапки резинові. Ще пишіть, в кого яка є інформація на рахунок бюджетних вентиляторів. Знов виділили трошки часу для удосконалення цього типа лося. Хочу ставити розпорочку між дугами. Дуги м'які, гнуться. І якщо комусь потрібно вирівняти, то акуратно, бо я настроївся їх так рівняти, там спомагателі, труби побрав, легесенько наперся, прийшлось вигинати потім їх в другу сторону. Я отаку штуку вкупив, ну, щоб з'єднати між собою, щоб якби було розборне, ну і якийсь трошки естетичний вигляд мало. Ну, треба все допілювати. Воно там діаметри, все, ну, треба доробляти і багато роботи. Розпорка буде із квадрата. п'ятнадцять на п'ятнадцять, двохміліметрова товщина. Можна було б щось легше. Ну, на жаль, нічого не можу знайти. Ось так виглядає криво під кутом. Тому зараз буду підпилювати, пробувати вирівнювати. Я кидаю їх прямо, тільки підпилюю, щоб вони обфат було гарніше. Ну, лучший обфат. І все. Даю цю розпорку. Тут воші буде просверлено. Ну, просверлю і болтиком скручу все. Щоб і цю розпорку буде вона скручена. І все. Так, я зробив цю фігню. Ось так воно якби косячком стоїть. Е, воно ворушиться в цьому з'єднанні трохи. Так.
Хоч не сильно. Чуть-чуть буде якби демпфер, щоб не ламалось все при падінні. Е, ну що тут? Плюс в цій системі тільки одне, що я не трогав ці дуги, не сверлив їх, нічого з ними не робив. Все, більш тут якби плюсів немає. Можна просто взяти таку якусь-небудь розпорку, на торцях розпорки виміряти, ну, сугубо по довжині від, від дуги до дуги. На торцях розпорок поприварювати гайки. Просверлив тут дирку в дузі сквозною і болтиком, навіть якогось декоративного гарного болтика можна прикрутив з однієї і з другої сторони. Можна просто взяти шпильку, ну не бі... шістерка мало, восьмерка можна брати. І шпильку просто просверлити дирки, шпильку гай... гачками з двох сторін, шпильку і все. Взявся я за центральну лапку. Дуже така сумнівна робота. Ну вже в мене є тут нарисовки перші. Не знаю, як воно буде. Ідея є. Якби і непогана ідея є. Не знаю, по моїй ідеї, чи буде надійна, бо якби працюю, щоб було якби і легша вона, не сильно тяжка. І трансформер. Принцип такий, як в мене підножка бокова. Вже нарисувався результат якийсь. Але отака конструкція. Чого шпильки такі довгі? Е, цю перемичку я якби не можу, вона вже тут десь стоїть близько біля колеса. Ну, можна розпорочками давати далі. Слабінка в цих шпильках. Чому я зробив такі довгі шпильки? Я не хочу, щоб мене лапка була, наприклад, десь доходила аж сюди чи довга. Я хотів коротка, щоб вона була коротенька і трансформер, як потрібно, я її міг розложити. Ось я шатаю мотоцикла, вона така хиленька. Я буду її зміцнювати. Ось така шняга довга. Я не хочу, щоб сторчала. Тому я роблю регулюємо шпильками. Доварив. Рішив доварити, будуть трохи довші, але не така сильно довга. Ех, доварив я ту гайку не знімав, доварив я кусок квадрата. І ще гайку. І за того, що шпилька буде більш відцентрована. Через три сантиметри тут одна різьба і друга різьба. Ну, вже шпилька би як не так шатається. Вона то хоч фіксується тут контрагайкою і вона не шатається, але все одно це трохи надійніше. Це вже набагато краще. Мотоцикл стоїть надійніше. Вона вже майже готова. Я її трошки шліфанув, в мене зовсім нема часу, я кидаю це діло. Не знаю, коли візьмуся знов.
<clears throat> Так. Квадрат. Тут почалося по розміру зрізаний квадрат, просверлені дірки. Ну, я буду з однієї сторони показувати, з другої сторони аналогічно. Два квадрата е, в цьому місці розрізаний, щоб лапку вигнути сюди, щоб вона не впиралася в колесо, сюди на, назовні. Тому квадрат розрізаний на відповідний угол і заварений. Ну, перемички для жорсткості, щоб трималося між собою. Далі. На кінці тут гайка. От би, якби в такому положенні я збираюсь їздити, вона буде. Чого вона зроблена трансформер, щоб не виступало аж сюди. Тут розконтрогається при необхідності, витягуємо, викручуємо, яка нам потрібна довжина. Ну і ще плюс її вона під різні висоти, тому що е, резина агресивна, плюс це резина нижча, якщо взяти стандартну і шиповану, то це вже сантиметра мінімум два набіжить висоти колеса. І щоб колесо приподнялось, треба вище приподнімати лапку. Ну і так далі, там регулювання амортизатора. Ну, мабуть, все впливає. Так. Все, викручено від відповідну довжину. Це така система, як в моїй боковій лапці. І контрогається. І все, лапка готова. Тут варена гайка. Ну тут дві гайки, бо ж ви знаєте, що в мене вийшло так. Я додавав, доточував довжину і дві гайки, і на різьбі все. Так, на що потрібно звернути увагу при роботі? Тут, тут чуть-чуть наварено буртик з однієї, з другої сторони, щоб лапка впиралася при піднятті в цей язичок, щоб вона, ну, вище не могла, якщо підв'язана чи пружина буде. Пружину я тут не бачу, тому, мабуть, буде просто якби підв'язана, щоб вона вище, ну, не йшла. Тут упор. Так само упор тут наварено. Ось наварено такі квадратики, щоб упиралося сюди при, ну, при стоянці, при ставленні на лапку його мотоцикла. Воно відгибається далі, не, не можу зараз показати вам. І воно впирається в цей язичок. І лапка теж фіксується, далі не йде. Та я її як буду ставити, то якісь шайбочки, там все підганятиму, гайки будуть з цієї сторони контрогаїтись. Ну, ще не знаю, як вона буде, чим зачеплена.
Вага цієї лапки півтора кілограми. Ну, не все вийшло так, як хотілося, зовсім не все. Но я дивився блогера, він теж зробив на цей мотоцикл лапку і її не ставив. Тому що вона тут якби виглядає вона тут як зайцеві п'ята лапа. Тому побачимо. Може, і я з неї не захочу поставити. Ні, я думаю, поставлю. В дальняки обов'язково буду її ставити. Ну все, підписуємося на канал, на канал. Підпис... Ну все, підписуємося на канал, ставимо лайки. Ну все, підписуємося на канал, ставимо лайки. До зустрічі.